Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас друга серія люксу. А, нарешті я буду користуватися всіми цими баночками. Тут щось дуже-дуже прям прекрасне. І ішов уже Бог знає який день моєї хвороби. Я надіюся, що це вже скоро закінчиться. А сьогодні, щоб не сумувати, ми будемо тішити себе самим люксовим люксом. І у нас на затест сьогодні буде ось такий тональний крем від Shiseido Synchro Skin Self Refreshing. Я вже його протестувала, моя думка про нього сформована. Також з новиночок буде ось така шикарна палітра від Hourglass. Це румяшка, вони супер красиві. Я вже теж їх пробувала на своєму обличчі. Ось така розсипчата пудра від Hourglass, яка називається Translucent Setting Powder. Я думаю, всі її знають. Красивезна палітрочка від Too Faced. Ось така. Вона, до речі, нічим не пахне, дуже-дуже красива. Вона прям мені в саме сердечко, дуже гарна гама. І також щось саме популярне — це палітра від Charlotte Tilbury. Думаю, всі її знають. Я ще ніколи не пробувала її. Сьогодні перший раз ми з нею познайомимося. Все це дякуючи моїй підписниці Каті, я тобі не перестану дякувати. І, до речі, хто питав за минуле блиск в минулому відео, це теж вона мені відправила, вона просто писала мені в Instagram, я її не впізнала, цей блиск у відтінку Pillow Talk. Кому цікаво, будь ласка, перейдіть в минуле відео, подивіться, як він виглядав. Баху, блиск реально був дуже-дуже красивий. Ну що ж, ми давайте будемо приступати до тонального крему. У мене в двох відтінках. У нас тут ес пе еф тридцять, Oil Free, відтінок сто тридцять, Опал і триста шістдесят Цитрин. Опал мені дуже світлий, а цитрин він такий затемний. Я десь беру одне натискання світлого і одне неповне натискання темного. Ось так десь в мене виходить. Все це змішую на ручці. От такий приблизно відтіночок. Зараз будемо бачити, якщо що, ми зможемо спокійно піддодати світлішого, це не проблема. Мені здається, я якраз ідеально замішала відтінки. Зараз в мене така шкіра, у мене ентеровірус, якщо ви не знаєте або не підписані на мою групу в Телеграмі, на Instagram, я там все всім розповіла. Запрошую вас, звичайно, що туди підписатися. Так, спонжик в мене, до речі, з AliExpress О Т О. Саме найкращий спонжик. Просто мій песик погриз мені мій Зідія з Єви. Це був жахливий спонжик. Я не сильно той засмутилася. Нарешті перейшла до ось цього нового. Так, тональний крем із таким середнім хорошим перекриттям. Він матовий, він нічого не підкреслює, він не, від... не розшаровується. Просто прекрасний тональний крем. Я коли його перший раз нанесла, така подумала, все, треба і мені. Візьму ще трішечки світлого, додам на центральну частину, бо За темний відтіночок я бачу, що я зробила ось так на центральну частину додам трішки, і все одно це все спонжиком підтушую, і воно якраз буде змішається з темним відтіночком, і буде тоді якраз ідеальний відтінок, який нам потрібен. Дуже красивий тональний крем. Нікуди він мені не провалився. Нарешті я можу сказати, що я знайшла ідеальний матовий тональний крем. Ну як матовий, він не сто відсотків матовий, він більше такий сатиновий, я би сказала. Але це те, що я можу однозначно вам рекомендувати, і те, що мені сподобалося, якщо ви теж а, любителі, як і я, чогось такого natural. Отут якраз буде історія про те, це прям як моя друга шкіра, але моя друга шкіра трішечки більше матова, ніж я люблю. Наношу консилер від Dior. Ну, просто він в мене є, просто я його люблю, і просто це мій самий luxury консилер. Вот і вся причина. Так, чуть-чуть отут в мене є висипання, я теж його підперекрию спонжиком, все тушую. Класний консилер, шикарне в нього перекриття. Ну, не знаю, втомилася вже вам, напевно, про нього говорити, хвалити. Він насправді такий хороший. Спонжик з AliExpress, ну просто, просто найкращий. Ото п'ятірочка з плюсом. Давайте я швиденько укладу свої брівки. У мене гель від Hedonic, я вже вам сто разів про нього говорила, сто разів показувала. Нічого мега такого незвичайного в ньому немає, просто хороший базовий гель для брів, який десь з такою середньою фіксацією. Думаю, це не саме цікаве, що нам сьогодні доведеться побачити. І далі давайте приступимо до румяшок Hourglass. Це Ambient Light Blush Quad, якось так називається. Тут у нас чотири відтіночка. Ось цей відтінок просто зводить мене з розуму. Цей чуть-чуть за персиковий, як на мене, а ці два вони більше таких якихось нейтральних. А ось цей рожевий, це прям моя любов. І коли я їх змішую, теж виходить не зовсім те, що би я хотіла, тому я зазвичай наношу рожевий. От ви подивіться, які вони красиві. Оцей чуть-чуть для мене too much. Я люблю поніжніше відтіночки. Я хіба можу змішати ось цих три. Ось так змішаю їх без персикового. Не хочу нічого такого персикового на своєму обличчі. І відразу, опа, зробила бам, але нічого, воно все красиво підтушується. Боже, який це красивий тональний крем. Чесно, мені здається, він зараз буде самим прекрасним тональним кремом, який мені а, попадався за все моє життя. Наношу рум'яна чуть-чуть отак повише, так мені зараз подобається.
І отут зробила себе прям такою марфушечкою. Ну нічого, зараз я все спонжиком швиденько приб'ю. Але відразу така свіженька, такі красиві ці рум'яна, шикарна палітра. Просто я теж дуже хочу її собі залишити, але не залишу, бо я вже від Hourglass собі залишила і так. Там не одну баночку, скажімо так, дивіться, все красиво. А далі ми приступаємо до того, що хоче кожна дівчина. Це палітра контуруюча від Шарлотти з рум'янами і хайлайтером. Ой, які рум'яна з бронзером. Бронзер, до речі, дуже ледве е, свочиться. От хайлайтер, як в цій палітрі, я дуже люблю. Е, всі, хто говорить, що він не робочий, не знаю, я не розумію. Для мене це саме робочий продукт. Так, я наношу бронзер. Боже, до чого ж він натуральний, до чого ж він красивий. І він такий, знаєте, ніби чуть-чуть сатиновий, я б не назвала його наглухо матовим, я дуже не люблю наглухо матові продукти, він такий шовковистий, і рум'яна в мене теж з сатиновим відливом. Це так красиво, просто зараз вийде настільки красива шкіра, що я вже не захочу ніяких тіней, я захочу так іти в люди. Боже, цей тон, це ну, просто, просто шикарний тон, я собі обов'язково куплю такий самий. Ну, точно, що мені треба не відтінок опал, треба чуть темніше. Тому я обов'язково прям до нього придивлюся, я дуже вам рекомендую. Я знаю, наскільки він красиво дивиться, носиться і взагалі просто це космічний тон. Візьму ось такий пензлик і нанесу цей хайлайтер, струшу. Ой, який делікатний, красивий хайлайтер. Я зараз таке дуже люблю. Я вже втомилася від цих вирви глазних хайлайтерів. Мені от якраз от така штука, прям по мені дуже красиво, ви тільки гляньте. І тон так виглядає, що його навіть... Я візьму попередній е, пензлик і все стушую разом. А, і тон так виглядає, що мені навіть не хочеться його припудрювати, хоча я тут собі наготувала пудрочку. Ну, красиво, і пакування шикарне. Дівчата, я вам скажу, що тут сьогодні всі такі продукти, що хочеться померти від їхньої краси. Давайте ми, знаєте що, оформимо з вами губки. Я взяла ось такий олівчик від Eveline з одного з недавніх відео в відтіночку двадцять шість, Plum щось. Runway, Runway Plum. Я обведу губки. Це прям супер холодний фіолетовий відтіночок, дуже красиво виглядає, досить стійка помадка. Ось так. І нанесемо на губки помаду від Valentino у відтіночку сто ер. У мене ось така мініатюрка, я десь її придбала, але вона мені прийшла, на жаль, поломана. Відтіночок сам по собі дуже красивий, такий рожевенький. Кремова, приємна помада.
Просто шкода, що він прийшов поломаний. Я її купила не за дуже дорого, тому можемо і це пробачити. Ви ж знаєте, який я фанат помад. Це взагалі я і помади, це нас одружити можна. І то ви вже знаєте, я зараз думаю, що закінчиться марафон люкса, і я вже буду робити розбір косметики, бо її вже в мене накопилося дуже багато, треба попрощатися з чимось так. Приступаємо до палітри. Born This Way The Natural Nudes. Реально, це самий нюдовий нюд, який тільки може бути. Вона дуже грамотно побудована, до кожного матового є свій шимерний відтінок. Я наносила ось цей. Це було так красиво. Давайте ми нанесемо і ось цей матовий. Візьму свого улюбленого пензлика з AliExpress. Ви вже мене неодноразово запитували, як його придбати. Не знаю, згоріло посилання. Я сама хочу купити такі ще п'ять, бо це просто найкращий пензлик, але, на жаль, посилання згоріло. Нічого не можу вам сказати. Ой, який же ж красивий, але я візьму ось цей, мені більше чомусь до вподоби відтіночок, і нанесу його в складочку теж. Досить тепла палітра, але мені таке личить, я таке люблю на кожен день. Це прям, дай не на кожен день, на свято, на, на взагалі, на все, на все, це прям взагалі ідеально. Тут є ще рожевенький, до речі, зараз ми і його спробуємо. Все тут зараз нашаруємо, а чого ні, можемо собі дозволити. Макіяж я не буду сильно темно робити. Я сьогодні вперше десь буду виходити, якщо так можна сказати, піду зараз на манікюр. Давайте візьмемо ось такі рожевенькі, можливо, та рожеве золото і нанесемо. Я ж сьогодні в рожевій маєчці. Можливо, можна буде так і зробити. Так красиво все підтушувалося. Ой, дуже гарні відтіночки. Візьму ось такий пензлик, це теж дуже старий набір з AliExpress. І наберу ось такий какао. До речі, тут є назва, я не глянула. Ось такий відтіночок какао. І нанесу його на зовнішній куточок. Це такий, знаєте, о, ні, це прям какао-какао. І пігментація, ого-го, тут відразу на нижній повіку нанесу. Боже, ви знаєте, яке мені це задоволення приносить? Сидіти тут і фарбуватися, не думати ні про які хвороби, а просто собі в задоволення щось створити. Це такий кайф. Я не знаю, що би я робила би, якби мені не було що знімати, а сильно в люди я не виходила всі ці дні, щось нове купити було не варіант. Посилки мені теж ніякі там не <laughs> планувалося приходити. А тут просто сидиш, фарбуєшся, кайфуєш, приємно.
Неймовірно, так. Давайте на це очко повторимо все те саме. Я не знаю, скажіть, наскільки ви теж такі, як я, що прям макіяж вам відразу піднімає настрій. Всі ці банки, знаєте, у мене настрій псується тоді, коли я хочу якусь банку і не можу, бо це так дорого. Тоді я чуть-чуть злюся, але розумію, що прийде той день, коли я собі її обов'язково куплю. А зараз просто в мене їх уже стільки різних цих банок, що я й не сильно засмучуюся, що чогось в мене немає, бо, бо просто скоро вони будуть мене виселяти із квартири, ці банки. Да, тіні тушуються прям супер прекрасно. Дуже красиві відтінки, не самі, знаєте, от хтось там каже, для мене мінус, коли немає там чорного відтінка в палітрі, а для мене це величезний плюс, бо я чорним практично ніколи не користуюся, ось такого темно-коричневого мені вже прям на максимум достатньо, тому що, ну, я не люблю такого темного, прям супер. А тут от я даже бачу якусь таку червону нотку, вона мені завжди дуже красиво підходить, і плюс вона ще тепла, ця палітра. Я таке прям супер обожнюю. Тепер давайте візьмемо малесенький пензлик. Ось такий дуже маленький і самий темний наберемо і спробуємо його в ролі якоїсь стрілочки. Боже, просто кайф. Все, я, ще, я тепер вже хочу цю палітру. Знаєте, напевно, так про кожен продукт буду говорити, що я хочу цю, що я хочу це, це, це. Ой, це так красиво, це дуже красиво. Настя, терпи, Настя, терпи, я умоляю. Ну, насправді, я цю палітру хотіла вже дуже давно. Я завжди про неї мріяла. Коли дивилася всі ці огляди в Ютубі, пам'ятаєте час, коли вона була прям супер популярна, її хвалили всі. І я дуже сильно її хотіла, дуже сильно. І коли вона тут лежала в цій коробці, я така думаю, о, клас, я попробую свою мрію. І отут вона в мене, і да, вона така шикарна. Така шикарна, як про неї всі говорили. Тому, якщо ви ще думаєте, чи вона вам потрібна, і ви не любите дуже темні макіяжі, а от щось таке нюдове на кожен день, це однозначно буде ваша історія. Так, ну що, тепер спаркли. Давайте ми затестимо ось таких п'ять штучок. Оп, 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 Так, оце вже я бачу тут спаркли. Це вже досить красиво. Давайте будемо спробуємо набрати це все пензликом, побачимо, що з цього вийде. Ось такий візьму плоско-пушистий пензлик і наберу какао-відтінок, який я набрала матовий, наберу такий же ж. Наноситься, але більше всього, що це потрібно наносити пальчиком. Да, от пальчиком прям все по-другому переноситься, придеться стрілочку відновити потім, бо я зараз все цим шимером перекрию. До речі, щось він так собі, його прям треба або йому базу потрібно, або потрібно нашаровувати, нашаровувати. Так, далі хочу ось цей рожевий взяти і бахнути його на всю рухому. От рожевий класний, класно переноситься. І це вже такі більш новіша формула. А, тут уже спаркли, вона не жує мені повіку абсолютно. Відтіночки прям супер красиві. І поверх я наберу прям трішечки ось такого золотистого і отак наб'ю окремими блискітками. Він прям супер красивий, я би назвала його одним з самих красивих відтіночків в цій палітрі. І наберу самий світлий і нанесу його на внутрішній куточок. Ой, цей такий красивий рожево-золотистий дуохромчик, прям дуже красивенький відтіночок. Чуть-чуть осипались блискітки, я бачу. Так, і хочеться мені ще щось взяти на якийсь люсінький пензлик. Давайте ось такий відтіночок я наберу і додам його на нижню. Зараз побачимо, наскільки можна змахнути все. Ось так. В принципі, в принципі, все змахнулося, нічого ніде не осіло. Я, чесно, навіть не хочу додавати пудру і не буду. Я вам покажу, як це все буде носитися протягом дня. Беру свою улюблену туш від Maybelline Burgundy Brow і профарбуємо війки. Витягую все в бік, щоб зробити таку трішечки лисичку. Ну і залишилося ще профарбувати трішечки брівки. Це в мене олівчик від Олі Полякової. Швиденько додам там, де не вистачає.
Що, і ось такий макіяжик у нас, у нас вийшов в результаті. Я прям супер задоволена, як це все виглядає на мені. Це просто тут кожен продукт ідеальний, і макіяж в результаті теж вийшов ідеальним. А ми з вами відправляємося в цей день, і я вам покажу, як це все носилося, і що це насправді неймовірний тональний крем. Тож,
Ну що, макіяж зі мною уже, напевно, більше десяти годин. Да, ні, він уже десять годин зі мною, дивіться, абсолютно не припудрений тон. Да, він чуть-чуть заблистів, але якби це був якийсь інший, блистіло би вже значно більше. Ніде нічого не скаталося, рум'яна, хайлайтер все на місці і тіні всі на місці, переливаються прям супер красиво, тому всі ці продукти однозначно п'ятірочка. Ну, помади, звичайно, що немає, бо, бо ви самі розумієте, я її їла і пила, і багато чого робила, тому якось так.
давайте робити висновки. Перше, з чого ми почнемо, це ось такий тональний крем від Shiseido. Чесно, це шикарний тональний крем. Я тепер собі однозначно куплю таку ж баночку. Це супер натурально матовий тональний крем, дуже красиво, неймовірно комфортно відчувається на шкірі, нічого не підкреслює. Я чула про нього як і позитивні, так і негативні відгуки, але такого чогось вау не було, щоб мені відразу хотілося побігти його і купити. Але після того, коли я його потестила, у мене комбінована шкіра. Літом вона гарно так жирниться, але мені це подобається. Я люблю, коли вона так виглядає. А з цим тональним кремом просто все ідеально, нічого не підкреслюється. І вона ось така цілий день натурально матова. Дивіться, вона не наглухо матова, я не припудрювала нічого, просто ось такий натуральний красивий ефект. Я прям супер задоволена. П'ятірка однозначно, куплю собі такий самий тональний крем. Далі у нас були продукти для обличчя. Шикарно, боже, Hourglass шикарно, Шарлотта шикарно. Ну, я думаю, ви самі знаєте, що ці продукти просто неймовірні. Да, насправді вона коштує всіх, всіх тих грошей. І, і Hourglass, ну це так красиво виглядає, просто ніби ваша шкіра, от хтось її взяв і от так прям зашліфував чимось і, і намазав блискучим, і ви така відпочивша, сяюча, красива, ну, ну прям шикарно. Ви тільки гляньте, як це красиво виглядає. Це навіть сфотографувати виглядає супер красиво. Шарлотта теж хайлайтер, однозначна п'ятірка. Не знаю, чому всі на нього говорять, що це щось не то. Я просто таке люблю. Зараз так популярно, мені здається, ніхто вже давно не використовує такі хайлайтери вирви глазні, а от такий Natural шикарний і дуже красивий контур. Моя така палітра вже мені їде. Теж від Катюші, вона її продавала новеньку, тож ох, в мене вже буде. А, і шикарна палітра Too Faced. Просто я розумію, що я цим не буду користуватися. Я це не використаю ніколи в житті. Це дуже красиво. Мій максимум — це якась палітра на чотири відтіночка. Хоча, чесно, ви тільки гляньте на цей макіяж, до чого ж він прекрасний. Я постараюся підзняти все максимально близько.
Ну, красиво, просто неймовірно красиво. Ви навіть собі не уявляєте, як я тримаю її в руках, тішуся, що вона була у мене. Да, на жаль, не так довго, як би хотілося, але все одно класно і все одно дуже цікаво. Тож палітра крута, я її теж можу однозначно рекомендувати, вона не осипається. Я один разочок носила ось цей відтіночок Sparkle, нічого ніде не осипалось, виглядало все красиво. Ну, сьогодні ви ж теж вже побачили, що все на місцях і все класно, тому... Тому ось так. Помадка від Armani теж класна, на губах комфортно відчувається, красивенький відтіночок, вірніше від Valentino, але мені здається, її дуже складно знайти в нас в Україні, якщо ви дивитесь мене десь за кордону. Шикарна помада, але від Catrice, від Eveline нічим не гірші помади. Не знаю, чи варто за нею гнатися, відтінок на якийсь такий неймовірний. Просто класна помадка, рада, що в мене є за ті бюджетні гроші, які я її взяла. І це все. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, як вам, як вам цей марафон люкса. Напевно, це ще буде на відео два точно матеріалу, тому чекайте моїх найближчих відео один люкс. Я думаю, що ми всі на це заслужили. Бажаю вам всім, щоб в вашому житті було якомога більше люксу, якомога більше людей, які будуть вам його дарувати, і, і просто, щоб все було прекрасно. Хай сонечко вам світить кожного дня. Всім гарного, всім гарного настрою, всіх люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!